Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні ми з вами поговоримо про будування у SCUM. Це також дуже велика обширна тема. В даному відео буде тільки базова інформація стосовно будування. Отже, в принципі, будування ми з вами можемо розділити на два типи. Це лайтове будування та виживання в PvE зоні, де ви можете собі побудувати якусь хатинку, наприклад, з соломи, з дерева, та поліпшувати по бажанню, тому що вас ніхто не прийде рейдити, вашу базу ніхто не буде руйнувати. Ви можете вибрати собі якесь дуже гарне місце, де можете розташувати свою хатинку і виживати собі в насолоду в кайф. І другий стиль – це PvP будування, PvP виживання, де в будь-який момент до вас можуть прийти гості, намагатись вас зарейдити, підірвати вашу хатинку, вкрасти всі ваші речі. Тому у PvP-зоні частіше всього вибирають якусь гарну локацію, де можна надійно, можливо, сховати, можливо, побудувати та захистити свою базу, тим самим ускладнивши рейд своєї хатинки. Кажу одразу, бази, якої неможливо зарейдити, в принципі не існує. Все воно рейдиться, взламується, руйнується. Навіть хатинки NPC можна зарейдити, скориставшись однією помилкою свого опонента. Отже, розпочнемо з вами з базових інструментів, які є для початку будування. Це сокири, це пилка, це бензопила. Предмети, якими можна повалити дерево, отримати з нього колоди і в майбутньому вже розбирати їх на дошки. Є базові саморобні сокири, які можна скрафтити при наявності всіх необхідних елементів для крафту. Так само є і заводські сокири, пилка та бензопила, які можна знайти, подорожуючи островом або придбати в зоні трейдера.
В залежності від того, чим ви зрубуєте дерево, залежить і кількість колод, які ви отримаєте після падіння цього дерева. Якщо ж на стартовому етапі будування ви хочете просто швиденько накидати собі макет, поставити фундаменти та бодай якісь стіни, ви можете користуватись сокирами. Колоди також можна знайти, пролутавши великі повалені колоди на землі. Якщо ж ви вже запланували велике будування, я раджу вам використовувати або ручну пилу, або бензопилку. При їх використанні зі зрубаного дерева випадає більше колод та випадає більше дошок, коли ви розбиваєте ці колоди. За допомогою комбінації клавіш Shift плюс R ви можете перевірити кількість палива в бензопилці. Аби завести бензопилку, достатньо натиснути один раз літеру R. Для того, щоб отримати дошки, необхідно просто або навестись на колоду, затиснути F і там вибрати «Розібрати на дошки», або через Tab тиснути ПКМ-кою і вибрати те саме «Розпустити на дошки». І будьте готові до того, що навіть повністю справна 100% заправлена бензопилка не завжди заводиться з першого разу. Тому треба трішки набратись терпіння, декілька раз потицькати на ерку після невдалих спроб її завести, після чого вона вже заводиться та працює.
І на завершення стосовно теми чим рубати дерево, скажу ще одну річ. Повірте на слово, будь ласка, дерево та дошки ліпше всього отримувати, користуючись пилкою або бензопилою. Гілки з коріння або з довгих патиків короткі патики ліпше всього отримувати, використовуючи сокири. Далі ми поговоримо з вами про те, як рівень інженерної справи вашого персонажа впливає на вартість вашого будування. Чим вищий рівень інженерної справи вашого персонажа, тим дешевше вам буде коштувати будування та майбутнє поліпшення вашої бази. Тому що, якщо навіть ви будуєте базу з рівнем без навику, але потім будете поліпшувати з рівнем базовий, середній, продвинутий, то вартість поліпшення все одно буде рахуватись від рівня без навички. Для того, аби у вас була можливість будувати базу, вам необхідно обов'язково поставити прапор там, де це дозволено налаштуваннями сервера або правилами сервера.
Для того, аби будова була рівна та фундаменти стояли щільно один до одного, спочатку необхідно повністю заповнити першу проекцію фундамента. Тому що якщо ви на око будете намагатись поставити один фундамент біля іншого проекції, у вас будуть дюрки, у вас будуть зазори, і деякі, можливо, майбутні будування та поліпшення будуть неможливими. Для того, щоб ваша наступна проекція відлипла від вашої актуальної побудованої частини бази, затискайте Shift і водите мишкою. Тоді проекція, яку ви плануєте далі поставити, відлипне, і ви зможете вже поставити її так, як вам потрібно. Аби обертати проекцію, ви можете скролити колесико миші. Під час будування паркану раджу вам завжди звертати увагу, в яку сторону показує стрілка на етапі проекції. Куди показує стрілка, в ту сторону йде зовнішня стіна паркану. Тому що ви, якщо випадково поставите її внутрішню сторону до вашої бази і будете мати близько якісь елементи типу стіни, проходу, ви будете дуже часто там помирати.
Тому звертайте увагу на те, куди, в яку сторону дивиться зовнішня сторона під час проекції та початку будування. І на кінець цієї теми вартість будування та поліпшення паркану не залежить від рівня інженерної справи вашого персонажа. Для всіх рівнів вона однакова. В принципі, будувати не тяжко, цікаво, весело, але часами воно набридає. Тому, наприклад, коли ви граєте в соло, я вам раджу або виживати в PvE зоні, аби ви не сильно себе мучили будуванням, або ж в PvP все ж таки робити собі невеличкі проекти, які вам стане сил та натхнення побудувати, поліпшити, та не дуже сильно було прикро в разі, якщо вас зарейдять.
Knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave.
Якщо при заповненні проекцій тицькати просто клавішу F, то буде заповнювати все по одному ресурсу, який необхідний для будування. Якщо ж використати комбінацію клавіш Shift плюс F, використаються всі наявні ресурси, які є біля персонажа.
Stockholm lights. Tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday,
Якщо на етапі будування ви побачили, що вам необхідно щось прибрати, знищити, замінити, можна це зробити або сокирою, або кувалдою. Солома та дерево знищуються, руйнуються сокирою, метал, цегла, бетон руйнуються дворучною великою кувалдою.
where you go, every Corner twice as bright. They'll
Цегляна фабрика – локація, де можна знайти багато цегли, яка необхідна для поліпшення з металу до цегли. Знаходиться ця локація на кордонах між квадратами А0 та Б0.
Stockholm lights, the Stockholm lights. I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.
Цемент – це червоні мішки, які необхідні для поліпшення цеглу та бетон. Знаходиться на локації між квадратами B1, C1. Територія цементного заводу знаходиться під охороною роботів. Кар'єр – локація, на якій можна знайти мішки з гравієм. Гравій зеленого кольору, необхідний для поліпшення в цеглу та бетон. Знаходиться в квадраті А3 ближче до квадрату Б3.
How heavy is that? Light work, but the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap.
Також у великому місті та в невеличких містечках є недобудови. Там ви можете знайти цеглу, цемент, гравій, але не у великій кількості. Тому якщо, наприклад, ви плануєте будувати невелику базу, в принципі, можете поїздити по цим локаціям. Якщо ж ви плануєте все ж таки більш масштабне будування, я раджу вам відвідувати саме цільові локації, в яких ви можете знайти необхідні ресурси.
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to
І на кінець теми, де знайти необхідні ресурси, Д2 – локація лісопилки, де ви можете знайти бензопилку, сокири, дрова, дошки, якщо вам ліньки рубати дерева.
We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control.
Ремонтується база за допомогою набору для інструментів. Будьте уважні, якщо у вас з собою в інвентарі на базі є набір для інструментів, ви можете випадково ремонтувати якусь стіну, фундамент, двері. Це місклік, який трапляється дуже часто з гравцями. Для того, аби відремонтувати свою базу, необхідно мати з собою тулбокси, підійти до прапору, затиснути F і вибрати ремонтування бази. Чим більша база, чим сильніше вона поліпшена, тим більше необхідно використати тулбоксів на ремонт своєї бази. Болти та цвяхи – це такі дві речі, які завжди необхідно знаходити, тому що вони дуже часто використовуються в будуванні та поліпшенні бази. Можна знайти їх як в коробках упаковані, так і в розсип. Болти та цвяхи можна між собою стакати, як і в розсипну, до 10 штук. Також болти та цвяхи можна скрафтити за наявності металу та верстату поблизу вас. Можна крафтити як в себе на базі, маючи верстат, так і використовувати дефолтні NPC верстати, які знаходяться на острові.
Та на завершення відео стосовно будування розповім вам можливості одиночної соло-гри. Одиночна гра – це ваш міні-всесвіт, міні-сервер, де ви можете робити все, що вам заманеться. Особисто я, наприклад, використовую однокористувацьку соло-гру для того, аби побудувати, спланувати якийсь проект бази, перевірити вибухівку, спробувати навчитись пілотувати, їздити, стріляти. Коротше кажучи, економія часу, ваших нервів та, в принципі, ваш маленький острів, де ви можете робити все, що вам заманеться. Для полегшення деяких дій я використовую SCUM Admin Helper. За допомогою нього ви можете себе телепортувати, куди вам заманеться, куди ви захочете. За допомогою нього ви можете створити будь-які предмети, які вам необхідні для того чи іншого випробування, перевірки, тесту. За допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс D ви можете увімкнути режим робота. Ви можете на своєму власному сервері в режимі соло-гри літати, пересуватись швидко дроном. Це дуже класна можливість, як мінімум, в питанні вибирання місця для будування майбутньої бази. Раджу вам якось спробувати цю чудову річ.
В інтернеті ви можете знайти дуже багато різних варіацій будування баз, але я вам рекомендую все ж таки бути унікальним і робити свої проекти. Основу якоїсь ідеї ви можете взяти з відкритих інтернет-ресурсів, але не забувайте, так як ви можете побудувати свою базу по гайду для захисту, так само хтось може використати слабкі місця цієї бази, подивившись це відео. Сподіваюсь, дане відео для вас було корисне та інформативне. В разі, якщо у вас будуть виникати ще якісь запитання, ви можете їх писати або в коментарях під відео, або мені в особисті повідомлення через спільноту в Discord. Всі посилання в описі під відео. Всім вам дякую за перегляд. Буду дуже вдячний за вподобайку. Бажаю вам вдалого дня, гарного настрою та до нових зустрічей!